Надія Красоткіна. Ритм дощу. Дощить сьогодні, цілий день дощить, і тихо жовте листя опадає, а сум легкий чогось в душі щемить. Це осінь дощова іде по краю, і прохолода нині на дворі, не хочеться виходити із хати, і мокро всюди, збоку і вгорі, і місця не знайдеш, куди ступати. Вода повсюду, дощик затяжний, коли закінчиться, ніхто не знає, а ритм у нього неповторний свій, він по калюжах все собі стрибає. То густо-густо, а то де-не-де, то весело проворно і завзято, то він плющить, а то повільно йде, немов зібрався на велике свято. Вловити хочу ритми дощові, щоб потім їх у пісні передати. Ну а вони стукочуть, мов живі, й не хочуть в такт зі мною попадати.